От хочете вірте, хочете ні. Отака темнота, все. Прилетіла світла голубка тільки що, ось у темноті. Це якийсь каш. Вообще треш. Вона вчора все загону, вона прилетіла, вже так смеркалося, а сьогодні геть, ну, ну, ну темно, подивіться. Оце я знімаю відео. Темно, вон диви. Вон сидить вона зверху на криші. Світленька голубка моя тільки що прилетіла. Ну. Блін, ти бачиш, сука, як вона, яка в неї голова, як работає? Це капець. На, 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 на. На, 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 на. Пулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Да. Ні, ну у мене було таке, що в мене фонарь горів ночі на столбі. І прилітала, ночі була прилетіла голубка. Давно у мене такого не було, щоб так ночі прилітали голуби. Ось вона йде по криші. Да. Що то голуби гонни? Що то голуби літають? Що то у їх голова работає, хомінг, возврат домой. Повернення додому в їх изумительно хороше. Зараз вона злетить, на дверки сяде. Ось. Оп. І зараз залетить голубка. Все. Це капець. Але маємо те, що маємо. Те, що є. Все, буду закінчувати репортаж.